Дисципліна, наполегливість та віра в себе – це ключові слова бродівських каратистів спортивних клубів «Окамі Броди» та «Сеха Доджо», які стали призерами чемпіонату Європи з кіокушин. Бродівський міський голова Анатолій Белей від імені виконавчого комітету депутатського корпусу та громади міста привітав юних каратистів із перемогою на третьому відкритому чемпіонаті Європи та Кубку Європи, що проходив у місті Лежайськ, Польща. На татамі змагалися понад шістсот учасників із чотирнадцяти країн світу. Зазначимо, що Україна посіла у цих змаганнях друге загальнокомандне місце. Пишаємося вами та вашою наполегливістю за відданість спорту. Ви показали чудові результати на європейській арені. Бажаємо вам спортивних звершень і ніколи не зупинятись на досягнутому, зазначив очільник громади. За гідне представлення України та Бродівської громади на змаганнях міжнародного рівня Анатолій Белей вручив сертифікати призерам Кубку Європи з кіокушин будо-карате. Це Юлія Литвиненко, Владислав Рип'янський, Олексій Дубета, Олександра Горобйовська, Матвій Винярчук та Мілена Влодик. Також голова Бродівської громади подякував тренерам спортивних клубів Ірині Шутяк, Саха Доджо та Михайлу Чунгіну Окамі Броди за підготовку дітей до змагань найвищого рівня, невтомну працю за виховання майбутніх чемпіонів світу. Ви наша гордість та кращі серед рівних.
А такі турніри ми їздимо вже не вперше. Зазвичай вони проходять на досить високому рівні, дуже подобається. Завжди великі сітки учасників в категоріях, хороші поєдинки, потужні такі. Зазвичай це чотири, три поєдинки, тобто треба прикласти багато зусиль, щоб зайняти призове місце на даного рівня змаганнях. Найважчому я завжди називаю наших українців, тому що це дійсно правда. І якраз в фіналі мені попалась дівчинка з Дніпра, наша українка. Я їй поступилася місцем, і так, досить хороша суперниця. Тому українці наші найсильніші. Так. Спорт в першу чергу виховує в нас людяність і робить нас правильними членами суспільства, які будуть в майбутньому в маси нести здоровий глузд і тільки користь. Тому закликаю всіх батьків віддавати своїх діток з найменшого віку у спорт, неважливо який, нехай це буде спорт. І якщо хтось вагається, хто вже старший, там, після п'ятнадцяти років, неважливо, після двадцяти, обов'язково займайтеся і не вагайтеся. Вже займаюся десять років цим видом спорту, шалено люблю, живу цим, буду далі займатися і досягати нових перемог. Слава Україні!